Наталю, так що ти там говорила про любов? Та який день сьогодні святкують?
А я тільки що тебе розхвалювала, що твоїй дружині пощастило з таким ро- чоловіком.
Ну, ще пак.
А я так розумію, твоя дружина сьогодні лишається без подарунка і квітів. Але так як ми з тобою друзі, я врятую твою ситуацію. Сьогодні усіх день закоханих, день святого Валентина. А Валентин – один з перших римських проповідників, проповідників, яких, який одружував військових, яким забороняв е, одружуватись римський імператор Юлій Клавдій другий, тому що армія відчувала нестачу солдатів, а це заважало йому втілювати в життя свої плани. Після цього Валентина взяли під варту, а згодом і стратили чотирнадцятого лютого. Тому святий Валентин став легендою, а його день вічним святом кохання. Як це тільки романтично! А ми ходімо швидше рятувати твою ситуацію, щоб твоя дружина не лишилась без подарунку.
Ну, ходімо, ходімо.
Якщо це не пройде, ти поцілуй мене. Ми падали в той вечір, і любов на наші плечі, і любов на наші плечі. Криком, криком, криком з душі до мене тихо, тихо говори. Як же тепер бути мені, бо я не знаю вже без тебе дні. Криком, криком, криком з душі, скажи, кому написані пісні. Звикаємо ми до самоти, я так боюсь без тебе висоти. Якщо це не пройде, ти поцілуй мене. Ми падали в той вечір, і любов на наші плечі, і любов на наші плечі.
Зараз я не хочу слів, тоді, коли ми були молоді. Розкажу, як тебе любив поміж тривог і холодів. Бракувало світлих днів, хожу по вулицям один. Розкажу, як тебе любив і як тобі я
Якщо це не пройде, ти поцілуй мене. Ми падали в той вечір, і любов на наші плечі, і любов на наші плечі. Якщо це не пройде, ти поцілуй мене. Ми падали в той вечір, і любов на наші плечі, і любов на наші плечі, і любов на наші плечі. Якщо це не пройде.